Йога – це культура завтрашнього дня. Це система, яка вчить, як віднайти абсолютну свободу від упереджень і надмірностей, від страждань тілесних і психологічних. Йога означає єдність, повну гармонію тіла, розуму і душі. В йога-центрі заняття проходять по детально складеній та структурованій програмі, яка поділена на блоки. Програма побудована на методиках різних шкіл та напрямків. Використовуються різні елементи та режими. Заняття передбачають індивідуальний підхід, який дозволяє найбільш якісно відкрити особливості окремо взятого учня. Велику увагу приділяється освоєнню дихальних технік – пранаям. Дихання – це основа життя. Ємкість легень – це основний параметр реального біологічного віку людини. Шлях практики садхана розпочинається із освоєння бази, яка поступово доповнюється складнішими елементами. Асани – положення тіла в йозі – один із основних елементів практики. Завдяки асанам комплексно оздоровлюється хребет і розвивається м'язова система, малодоступні м'язи та сухожилля. Хребет та постава – це одні із основних чинників здоров'я людини. Також активно стимулюються внутрішні органи. Велика увага приділяється технікам глибокого розслаблення та релаксації, за допомогою яких досягається зняття тілесних і психологічних блоків.
Зараз ми покажемо дві прості вправи з йоги. Вони є класичними. Незважаючи на зовнішню простоту, вони є надзвичайно корисними і всебічними. Їх, в принципі, можна пробувати виконувати вдома. Звісно, є певні протипоказання, з ними треба рахуватися, якщо є відхилення серйозні по здоров'ю. Але, тим не менше, вони підходять більшості людей. Почнемо ми зараз із пашчімоттанасани, асистує Наталія. Пашчимоттанасана – це витягування спини. Один із перекладів пашчіма – це є захід. В традиції західна сторона – це є задня поверхня тіла. Так, східна – передня. Пашчимоттанасана – це є витягування спини. Загальний варіант виглядає приблизно такий. Беремо тільки за носочки себе. Основні правила, на що потрібно звернути при витягуванні спини. Перше – це прямі ноги. Їх не потрібно згинати. Якщо руки вільно не досягають, от покажи, як на початках багато людей виконує. Можна взяти поясок, звичайний поясок. У нас спеціальні пояски, але різниця між спеціальним і звичним мінімальна.
За допомогою пояска себе тягнути. Тому що витягування, початківці часто роблять помилку, що вони опускають голову до колін, стараються головою доторкнутися до колін. Це неправильно. Ми починаємо роботу із поясничного відділу хребта. Тобто пріоритетно ми стараємося підтягнути живіт, відчувати, що живіт іде вверх, це як буде наслідком роботи низу, таз. Ми йдемо від тазостегнових суглобів, і відповідно робота починається від тазостегнових суглобів. Постійне, що має бути у відчуттях, те, що ми відтягуємо, пробуємо відтягнути нижні ребра. А ось імпульс, напрямок по задній стороні спини рухається донизу, так само як по ногах. От ми відчуваємо, що ми хочемо ось сідницями чуть-чуть дотиснути землю. Це є правильно, це коректує. Далі опора асани іде через передню сторону носка, носочка. Так знаходиться так зване серце стопи. Ми витягуємо, стараємося п'ятки підтягнути якомога більше вперед, витягнути. Після цього ми чуть-чуть носочки штовхаємо вперед, від цього ми починаємо відчувати ноги. Власне, ця асана в такому тексті, як Хатха-йога Прадіпіка, це один із самих класичних середньовічних авторитетних текстів, говорить, що це є одна з найкращих асан. Вона розпалює травний вогонь. Вона зцілює людину від усіх хвороб. Це дослівний переклад, як описується в канонічних текстах. Вона робить плоский живіт. Так? Великий вплив асани іде саме на абдомінальну частину, травну систему, тонус, на гормональну систему, особливо підшлункову залозу, селезінку, печінку. Тонізує серце, розслабляє, має дуже хороший вплив на нервову систему. Виконання цієї асани кілька хвилин може гарно, перше, активувати людину, друге, зняти надмірну напругу. Пробуємо повний варіант зробити і покажемо, як не потрібно робити також такі помилки, самі стандартні. Часта помилка – це, забираємо руки, це носочки в сторони, так? Це носочки всередину завернуті. Важливий напрямок від носочка. Ми задаємо носочкам напрямок роботи тазу. Стандартна помилка – це ми округлюємось тут, огорблюємося, живіт не лягає, але чоло ми всіма силами пробуємо класти. Це також неправильний варіант. Це найчастіші ось такі помилки. Звісно, асану освоїти по відео як асану неможливо, але ось спробувати ознайомитися і відчути вже якийсь результат вдома ви можете. Є протипоказання. Звісно, це будь-які серйозні відхилення, там, післяопераційні періоди і так далі, де є можливість щось собі зрушити. Це є зажими хребта, зміщення хребта, Це є вагітність, ну і так далі. Тобто це вже треба раціонально підійти, тому що протипоказань до всього може бути багато, навіть вийти на вулицю і пройтися. Так, не завжди людині корисно. Але загалом асана для більшості людей безпечна і надзвичайно, надзвичайно корисна.